Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Левон Аронян, Вішванатан Ананд. Ці два титулованих шахісти зіграли між собою дуже багато партій. Дана партія гралася в 2013 році, і багато хто вважає її найкращою партією Ананда. Дивимося. D4, D5, C4, C6, кінь F3, кінь F6, кінь C3, E6, E3, кінь B, D7, слон D3, DC, слон C4, B5, слон D3. Класичні ходи розіграні, дуже багато партій на цю тему. Основні такі самі популярні ходи за чорних тут це слон B7 або А6. От комп'ютеру подобається також хід B4. В партії був хід слон D6. Теж хороший хід. Рокіровка, рокіровка, ферзь C2, слон B7, А3. Ну, щоб чорні десь B4 не зіграли. Тура C8. Чорні мають провести в цьому варіанті C5. І хід тура C8, звичайно, дуже корисний, щоб проводити C5, а також тура стоїть навпроти ферзя. Кінь G5. Білі напали на поле H7. Ось там вже три фігури. Також цей кінь от має такий маршрут, далі він йде на Е4, а з поля Е4 він напав на коня, на слона і на поле С5. Якщо білі будуть контролювати поле С5, то чорні не проведуть С5, і в чорних буде відсталий пішак і поганий слон. Для чорних дуже важливо зіграти С5. Ось вже дуже багато стрілочок на дошці. Чорні грають правильно, вони ігнорують те, що в них пішак на h7 під боєм. С5. Удар по центру. Ось подивіться на чорні фігури. Обидва слони вже націлені на білого короля. А от кінь, от який має стояти на F3, ось він вже десь пішов вигравати пішака. Які в білих є ходи? Слон h7, нормальний хід. Ось пішака на b5 краще не бити. CD, ЕД, H6. Кінь десь має втікати, слон F3, GF. Подивіться на пішакову структуру білих, ну, жалюгідно просто.
Конем бити пішака на b5 взагалі не можна. Тоді от виникає стандартна комбінація. Слон h2, король h2, кінь g4, подвійний удар, король g1, ферзь g5. Ну і чорні тут атакують же короля. Кінь h7. Ось цей от кінь ще далі віддалився від короля, і він його не буде захищати. Чорних під боєм тура, але чорні грають дуже агресивно. Ось знову ж таки, слони вже атакують короля, і був хід кінь g4. Ще одна фігура доєднується до атаки. В чорних вже десь є ідея ферзь h4 зіграти, і просто королю білим мат буде. За білих хороший хід h3. От на захист дійсно хороший хід. Якщо от побити туру, це помилка, білі програють. Слон h2, король h1, ферзь h4. І загроза слон g3, ну і далі мат. Ще й білопольний слон атакує. В партії був хід f4. Неточність. ЦД. Чорні відкривають центр. Бо у білих було два пішаки в центрі. Потрібно центр розчистити для атаки. Якщо знову ж таки білі б'ють туру, слон f8, і далі може десь ферзь на h4 вискочити. ЦД, ЄД. Зараз бажано поставити відео на паузу і додуматись до дуже сильного ходу чорних. Це от дуже сильний хід, от він в очі зразу явно не кидається. Слон c5. Так от слона поставили під бій. Чому? За білих найкращий хід – це побити слона. В партії так білі не зіграли, але треба було бити. Кінь c5. Тепер слон під боєм, а також чорний ферзь десь на d4 може походити. Ось давайте слон відступив. Ферзь d4, король h1, кінь f2. Під загрозою здушеного мату коня треба бити. Ферзь f2. Ну і все. Чорні виграли. Загроза слон g2 мат, ферзь g2 мат, ферзь e1 мат. Білих немає захисту.
Тобто ще от кілька ходів тому ферзь на d8 стоїть, а він опинився на f2, і вже просто білих не було захисту від мату. Давайте поб'ють туру. Кінь f8, кінь d3, h3, ферзь d4, король h1, кінь df2, тура f2, кінь f2, короля білих є поле h2, кінь d3. Білий кінь на f8 він зловлений. Ну, такий варіант міг би бути. Який ми ще варіант не розглядали? Давайте от знову ж таки білі туру б'ють. От зараз. Кінь f8, слон d4, король h1, ферзь h4. Ось напали на мат, а як захиститися? Пішак G, от він зв'язаний, тож він ж не походить, G3 ходу немає. Ну, добре, є хід h3, мат. Пішак на G2 зв'язаний. Правильно було білим побити ДЦ, вони помилилися, зіграли слон Е2. Хід чорних, знову знайдіть за них дуже сильний хід. Ось кінь з d7 короля поки не атакує, і чорні ставлять його в атаку. Кінь de5 в центр. Які ідеї є? Ну, наприклад, ферзеві поле d4 з'являється. Тобто останні ж два ходи це слона забрали з вертикалі D, коня забрали з вертикалі D. Але також ферзь на d8 добре стоїть. Бо в деяких варіантах він не по вертикалі D буде атакувати, він ж на h4 ще виходить. Що важливо. Давайте білі коня б'ють спочатку. ФЕ, ферзь d4, король h1, ферзь g1, тура g1, кінь f2, здушений мат. Давайте поб'ють слона тепер білі. Ферзь d4, король h1, кінь f2. Знову може бути здушений мат. Ну і як от перед цим варіант був. Знову ж таки, на g2 мат загрожує, на e1 мат загрожує, білі програли. Слон g4. Одного коня білі розміняли, вже для них велике досягнення, але це їх не рятує. Слон d4. Ферзем на d4 було бити трошки гірше. Що робити білим? В партії був хід король h1. І білі там програли. Ну, турою можна ще закритися, ну, але кінь g4, і тут загрози слон f2 і ферзь h4. От, дуже багато загроз.
В партії король H1, кінь G4, кінь F8. Нарешті побили туру. Скільки вона ходів там під боєм простояла. Хід чорних. Що тут грати далі? Подумайте. Ну, якщо ви зіграли ферзь H4, то це помилка. Білі грають ферзь H7, ось так неочікувано. Кінь на F8, він же дуже так нетипово стоїть. І такий хід за білих можна не побачити. Ферзь H7, розмін ферзів. І білі по матеріалу виграють тут якість. Ось тура проти слона. Але позиція рівна. По-перше, от слон білопольний дуже сильний. І основне, що всі чорні фігури активні дуже. Тому позиція рівна. А в партії був хід F5. Перекрили ферзеві діагональ. Кінь G6. Кінь не пускає ферзя на H4. Ферзь F6. Напали на коня. H3. І конем, звичайно, можна не втікати. Ферзь G6. Білі ж коня не стануть бити, от мат. Ферзь Е2, ферзь H5. Ось ферзь потрапив все-таки на вертикаль H. Створена загроза ферзь H3 мат. Слон зв'язує пішака на G2. Ферзь D3. Ферзь захистив поле H3. Хід чорних. Що робити далі? Подумайте. Чорних є багато ходів, які виграють. Ось, наприклад, ферзь H4 можна зіграти. Який варіант може бути? А4, кінь F2. Ну, якщо тура б'є, то ферзь F2 і загрожує ферзь G1 мат, ферзь G2 мат. Король H2, кінь D3. Не стало у білих ферзя. А в партії був теж сильний хід. Слон Е3. Ну, просте перекриття, і білий ферзь не захищає поле H3. Здалися тут білі. Так, які ще можна варіанти показати? Ну, давайте слон Е3, ферзь H3, король G1, ферзь G2 мат. Ну, поле H3 от тура може захистити, але ну, тоді інший мат. Слон F3, GF, ферзь H3, мат. От всього 23 ходи і Ананд виграв. Звичайно, були деякі гострі варіанти, але дуже така от блискавична атака Ананда.
Ось чорні фігури, от білі виграли пішака, а чорні фігури всі були націлені на білого короля. От відкривають центр. Слон c5, дуже сильний хід. Кінь d5. От такі сильні й гарні ходи. Звичайно, чорні перемогли. F5, просто й сильно. Ну, а далі чорний ферзь перейшов на вертикаль H, і білі програли. І останній хід в партії слон Е3, перекриття. Ось така дуже гарна партія Ананда. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.